Всім доброго ранку. Це Андрюшки купили вчора нову машинку. Ось вона, типу, піцу возить.
Граєшся, як хочеш, картонно, складається, розкладається. Ось, і тут різні ще додатки такі до неї. Типу паливо, він вже знає, що там я порахувала скільки, він на карточку прикладає. Так цікаво, це вже погриз, оце тоненький картон. Да, хто гриз, Андрій? Ти не знаєш? А на що? Гриз, тобі смачно було?
Не.
Ну то не треба, може, їсти, Андрюш? Не треба. Ми вчора ввечері поїхали дуже пізно в магазин, це приблизно було дев'ята чи десята вечора, по-іншому у нас не було часу до цього. І Андрюша біжить до папи, Паша вже втомлений з роботи, я вже хочу спати теж. Андрюша веселий біжить і несе папі ось отаку просто величезну коробку. Паша так дивиться, як і Андрюша, купи мені, купи, в мене такої нема, мені треба. Я розвожу Пашу, кажу, воно двадцять доларів коштує. Але його більше просто зупиняло те, що він каже, вона велика, де вона буде стояти? Ну, типу, гроші, він не сказав, що це дорого, <laughs> хоча двадцять доларів, наприклад, це дорого для іграшки. Але вона коштувала шість. Тому за шість доларів можна було купити ту машину, яку я показала. І Андрюша був дуже задоволений. Вчора ще ввечері прийшли, він ще награвся нею. Тому нам найголовніше, що Андрюша щасливий. Два тижні пройшло, чи три. Починаємо звичайну рутину, міняємо постіль. Тут вже все переробили.
Мама, мама, бісі.
Добре, зараз будемо їхати.
Попі. Віні.
Все, пиріг готовий, будемо <laughs> пробувати діставати.
Мм.
Так, тільки гаряче, Андрюш, давай спробуємо чи
Мама, там її.
їжа, то я хочу, щоб він трошки, о, отак. О, все, тепер перевертаємо, і він не чіпай ніж, він дуже гострий.
Мама, я цілую.
Почекай. Давай так, тук-тук-тук зроби. А, ні, гарячий, давай отак. Давай. Тук-тук-тук-тук-тук. Все, давай. Давай, мама дістане. Ой-ой-ой.
Мама.
Вау, перевертаємо. <laughs> Так, що, давай ножик будемо різати, що ми з тобою приготували.
Пі.
Так, давай так, шматочок.
Пі.
Так.
Мішає на басе.
Да, візьмемо на басейн з собою.
Він буде цілувати.
Він охолоне, тоді ми його з'їмо.
О-о-о.
Давай, зараз отак, щоб він чик не впав.
Візьму.
Все, зараз тобі дам. Вийшли з Андрюшкою на басейн. Таке наше тут поки безробітнє життя. Не скажу, що я скаржусь, бо вчора щось ми розмовляли з Пашею. Ну, я планую вийти на роботу, звісно. Але щось розмовляла, розмовляла. То якщо він буде заробляти там енну кількість грошей, каже, то ти зможеш не, ну, не працювати. І в мене так глаза загорілись, він це побачив, я <laughs> поржав. Я кажу, та ні, я, говорю, я, звісно, хочу вийти на роботу, заробляти грошики, так само розвиватися, вчити мову, тому побачимо, як воно вийде чи не вийде. І згадала, що якось запитували про спілкування з родичами, з друзями у зв'язку з різницею в часі. Тому так, хочу сказати, що це не дуже прикольно, вісім годин різниці, коли в нас там ранок, ми тільки прокидаємося, звісно, в мене багато справ своїх по дому, або Андрюша мене просить там піти з ним погуляти, і я не маю часу подзвонити. А в Україні якраз це там чотири години вечора. Потім, поки ми там що, ну, там щось поробимо, це вже шоста, сьома година вечора. Тому, звісно, що ну, не, не дуже, <laughs> не дуже прикольно і зручно. Андрюша Маша тут приїхав, так в нас їздить на таких машинках персонал. Ось, і, ну, коротше, це незручно. Я за п'ять місяців досі не звикла, як налагодити правильно час і щоб, ну, нормально подзвонити, поспілкуватися, бо я там розмовляю годину, поки там я щось дізнаюсь, там, бо раз в тиждень зідзвонимося, поки я розповім, як в мене справи. І, наприклад, вчора Я зідзвонилася теж, от як ми зараз ідемо десь одинадцята-дванадцята година дня, у вас вже восьма в Україні, звичайно, всі люди вечерюють, там готуються до сну, якщо діти. І я з подружкою зідзвонилася, ми розмовляли десь годину, поки були на басейні. І вона каже, о, ну, то накупайтесь, каже, набирай. І ми щось зустріли знайомого тут в комплексі, поки дійшли додому, це вже була десь там перша година дня, поки ми поїли суп. Я вже знайшла час, але вже в Україні була десята, і ми закінчили, не закінчили, точніше, розмову. І тепер це треба знову чекати цілий день, бо у вас зараз ніч, ну, коли я знімаю, тобто у вас вже близько до вечора час, і це треба чекати наступний день. Тому в цьому плані вже на наступний день е, буває, що у людей так само нема часу, моїх друзів чи родичів так само нема часу, і всі працюють. <laughs> Ну, коротше, що трошки, да, треба звикати до цього. Ну, з такого неприємного, як для мене, в цьому дійсно з деякими людьми трошки ми не спілкуємось майже. За ці п'ять місяців ми якось віддалились один від одного, і ця різниця в часі, в кожного свої справи. І якось ми все рідше і рідше почали спілкуватися. Не знаю, з чим це точно пов'язано. Можливо, це не прям з нашим переїздом, але я ссилаюсь на це. І, звісно, через це трошки прикро, що в Україні були, ми там були друзями, тепер трошки бачу, що віддаляються люди деякі, і трошки грустненько через це. Тут вже ми теж обзавелись за ці п'ять місяців знайомими. Не скажу, що в нас тут є прям друзі. Більше у Паші, бо він працює, то в нього вже, да, він більше обзавівся. Я тільки в комплексі тусуюсь. І є люди, і американці, з ким я тут спілкуюся, і мексиканці, і українці так само. Вже там приїхали нові люди, теж є діти, тому трошки цікавіше, бо Андрюшка має з ким погратися. Але да, в плані спілкування тут трошки важко. До речі, деякі люди тільки, ну, з ким ми тут знайомі в комплексі, тільки там на днях дізналися, ну, бо я не всім розповідаю, що я веду свій блог, хто тут поруч, оскільки, ну, мені ще незручно. Коли це в Україні, ти знаєш, що ці люди хоча б далеко, якось ти не побачиш на вулиці, не буде якихось незручних моментів, що ти там знімаєш блог, там, ну, не знаю. І то зараз розповіла і додала там англійські субтитри, наче мають вже працювати. І подивився цей чоловік і сказав, що да, прикольно, типу, ну, цікаво, і трошки я так звикаю до того, що тепер в Остіні, в нашому місті, потрошки там я комусь кидаю ссылку. Ну, але я просто розповідаю про наше життя, тому мені там не соромно нічого там скидати, показувати. Просто трошки незвично, коли ти знімаєш, і на наступний день ти бачиш людей, які вже дивилися влог і там щось коментують тобі, ну, вже вживу, там, ну, але нормально кажуть, що там прикольно. Сьогодні багато людей на басейні, тому, мабуть, не вийде познімати. Але знаєте, що ми класно провели час. <laughs> Андрюшка, думаю, буде точно задоволений. Пальці.
Ми ще з собою пиріг взяли яблучний. Ти будеш їсти пиріг? О, це він дивиться, діток. Всіх роздивився. <laughs> Добре, пішли. Вже йдемо додому і зустріла на басейні родину, яка повернулася, їх два місяці тут не було. У них теж маленька дитина, це наші добрі знайомі, і вони вже запропонували з ними поїздити з малим кудись на буднях, на вихідних. І завтра вже ми їдемо кудись на їхній машині, якраз Паша виспиться вдома. А я піду з ними і буду тусуватися. І я думаю, Андрюшки буде дуже цікаво. Ми на якусь ферму їдемо. Це буде субота. Ну, цей влог вийде, мабуть, в понеділок. Але нічого страшного. Рада, що ми знову будемо кудись їздити, бо перші два місяці, коли ми тут жили, то з цієї родини вони мене на машині, поки Паша на роботі, брали з собою, ну, всюди, у різні парки класні. І так як нема машини в мене, точніше прав, тому я сижу цілими днями вдома. І завтра, наконець-то, почнемо хоч кудись вже виїжджати.
Ну не сиси.
О, Андрюша! І ми знову на кухні через те, що, оскільки я не очікувала, що саме сьогодні приїдуть наші добрі знайомі, я віднесла їм весь пиріг, що ми приготували. Андрюшка був трошки, каже, ні, це мій пиріг. Тому я пообіцяла, що готуємо новий, але я знайшла, що в мене було дуже багато грецьких горіхів. Я їх ніколи тут не використовувала, у мене було п'ять великих пачок. Колись нам у фудбанку давали, вони свіжі, нормальні, там не протерміновані, якщо комусь цікаво просто. І я нарізала, хочу додати в пиріг. Колись мене тут пригощали мафінами з цими горішками. Ой, не падай. Мафінами з цими, з цими горішками. Це було дуже смачно. Я вперше вирішила теж додати, тому, думаю, буде смачний пиріг. Мій пироговий <laughs> влог підходить до кінця. Хотіла ще розповісти, що вчора ми подали заявку на садочок. Завдяки тому, що я тут багато з ким спілкуюся, я вчора дізналася, що є такий варіант піти в безкоштовний садочок, але по даним ми туди не підходимо в плані по зарплаті, бо там треба на місяць отримувати, наприклад, дві тисячі доларів. Тобто ми отримуємо більше, тому цей варіант не підходить. Але я спитала, виявилося, що десять відсотків цей садочок закладає на те, що можуть прийти діти з родин, в яких є достаток, але з якихось причин вони потребують в цьому безкоштовному садочку. Ми подали документи, чекаємо, протягом десяти днів нам має надійти від них дзвінок, і ми тоді вже з ним, з ними будемо розмовляти, пояснювати нашу ситуацію, бо вони написали: підготуйте документи, і в переліку документів були, була медична страховка. В нас її немає. Оскільки в нас вона була тільки е, до червня місяця, Її забрали від штату, від нашого міста, і тепер ми подали давно вже другий раз, нам досі не надали відповідь, тому ми чекаємо. Але ми так порахували, що ми зараз просто не тянемо цю страховку від роботи поки що, бо працює тільки чоловік, йому не надали це страхування, тому в нас немає, а купляти це коштує приблизно, як ми рахували, тисячу чотириста на родину. Ну, це дуже дорого. Є тут таке, як urgent care, це коли ти просто звертаєшся по без черги, без запису точніше, і протягом там години, півгодини тебе приймає педіатр і назначає, наприклад, дитині, назначає ліки. Тому це може коштувати там сто-двісті доларів, але це одноразово, і поки що ми не тянемо страховку, якщо нам її не нададуть, ми її купляти не плануємо. Як тільки я піду на роботу, тоді можливо, або знайдемо якісь інші виходи. Як мені порадили, що в той садочок, який ми йдемо, навіть добре, що у нас нема страхування, бо вони допомагають сім'ї, у яких нема страхування. Тому це круто. Якщо щось вийде, як я, звичайно, тут все розповім, але поки що ми чекаємо протягом десяти днів від них відповідь. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця, і побачимося у наступному. Всім пока!
А, він ось
Хлопчик, boy, іди шукай. Іди catch дай, скажи, ти catch. Даси catch?
Found you.
<laughs> Все, він тебе знайшов, тепер він ховається, ти будеш...
Find the seeker. If you if you find the seeker, if you find the seeker, if if you find the seeker instead, you lose.
Ховайся, ховайся, ховайся.
You are like a ninja.
Uh-oh. <laughs> It's first time? It's first time, yes. <laughs> Клас!